Всім привіт, друзі! З вами я Denson і Колос 14К. І сьогодні ми з ним і з вами будемо виживати в світі Майнкрафт. Ну ладно, не будемо медлити і погнали. Ну все, друзяки, ми якби зайшли, зараз ми ждемо Колосика. У нас хардкор. Да, у нас хардкор, як ви бачите, і по сердечкам бачите, і ну, банально ми можемо зараз показати так. Тобто я навіть не можу в креатив включити. У мене режим важко, стандартний, і стандартний режим гри — це просто виживання, і все, я нічого не можу зробити. Так, я тобі зараз хочу дозвіл поставити, оператор. Тільки ти мене не бань, пожалуйста. Хоча ти мене забанити не зможеш, ладно. Давай заходь, і я поки дерево буду добувати. Що дерево за земляне. Так, я боюсь, що зараз тут дерева будуть дуже високі, я взагалі в джунглях, походу, якихось. Ну це не джунглі, тут просто ліани ростуть. А ти давай там залітай быстренько, окей?
Це не ліана, це листя. Це листя вже.
Листя, ну, допустим, окей. Ні, якби це взагалі ліани.
Павше листя. Павше листя.
Та ні, я не про це, я ж, вони там на дереві просто висять, ну ладно. Це ж ліани. Давай заходь быстренько, ти де дівся?
Я дерево добуваю.
То ти що, вже а, ну да, ти зайшов вже. Я тебе бачу. Ну ладно, ну я якби тебе не бачу на карті. А де ти заспавнився взагалі? Алло, де ти заспавнився?
Я біля тебе.
Бу. А ну йди звідси. А! Вийди отсюда, розбійник. Ладно, шутка. Так, де?
Вийди отсюда! Розбійник, а
Ага, ты где ладно находишься? <laughs> Ладно. Чуєш?
Що?
Кость, а ти з дерева падав? <laughs> Ладно. Так, <laughs> так, а ну не починай.
Ладно, це просто прикол.
В мене є палка. В мене палка є.
Це дружеский прикол, це дружеский прикол, це дружеский прикол. Це дружеский прикол, це дружеский прикол, це дружеский прикол.
А, то есть, а коли я тобі це... Заткнись, пожалуйста. А коли я тобі так робити, ти вже починаєш пищати і виходити, да? Так, а ну не підходь до мене, в мене є палка.
<laughs> А в мене меч!
Бро, Твій сміх віддільний вид искусства. Ладно. Іди звідси в баню, я тобі зараз, бо я тобі ноги зараз крафчу, а не інструмент. О, боже, замовчи, пожалуйста. Так, надо, блин, надо было, конечно, лопату замість топора, ну ладно.
Это
Та ти задовбав вже, ти сам кажеш, давай нормально виживати. Тим більше ми на хардкорі зараз.
Алло, віддай мій верстак. Я його першим скрафтив.
Ти ж переплутав, да, походу? Алло, геній, подивись, він в тебе твій верстак має бути, давай, дивись.
Ні, нема в мене.
Ой, не ту кнопку нажав. Переплутав педалі з тормозом. Газ з тормозом. О, у мене саженець. Будеш їсти. А, я кажу, давай нормально виживати, тим більше ми на хардкорі. Якщо ти мене вб'єш, я ж тобі цього не прощу.
О!
Тобі ж капзда.
Свинка!
Що там робиться в тебе? Ладно, не важно, я маю добути камінь і дати йому по голові тим камнем, бо він якийсь бешеный. Уголь! А уголь можна кам'яною кіркою добувати? Вроде бы, да?
Ну да.
Блин, нет, ладно, шутка, да, можна.
Ай, ой, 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 сас, зараз, зараз.
То уголь. І з цим углем я тебе буду жарити на кострі. Хі-хі-хі.
Зараз, сас, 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 ісходити.
Буду тебе жарить на костре. А що тебе там происходит, що ти кажеш, що в тебе там происходит?
Вот
А що в тебе там происходит такого?
Вот
Ладно, не важно, я маю вже вижити наконец. Що, я нижній блоком? А, я просто цей. Ладно. Ой, давай добиваємо цей уголь. Скільки тут цього? Ти куди? А ну йди звідси. Це мій уголь. Вообще-то. Опа, мою, ах ти ж криса. Та, в тебе є уголь? В тебе уголь випав. Барабульку. А, я тебе зроблю. Так, ладно. А, он до ще уголь. Та ти за музику.
Ой, sorry, Я случайно.
Слушай, я случайно б'ю то чайно. Щоб ти знав, мене, ну, якби дуже мало сердечок. І щоб ти знав, мене хавалки немає, а я вже хавати хочу. То есть, ну, навіть якщо, ну, мене будуть бити, то мені ж кобзде. Пише, я так, я тебе боюсь. Боже, йди там, я там ще знайшов уголь, де ще там добути уголь.
Бойся Бога, не бойся ножа.
Де там ще добувай, там ще є уголь. Ладно, шутка. Ти де взагалі знаходишся? Я тебе боюсь, так що.
Я добуваю тут. Я тут добивать.
Стоп, а яким образом я. У мене ж було менше Ну, у мене просто було менше сердечок голоду.
Який дундук мене закрив тут, блядь?
Я как будто голодніше, тип, мене как будто, не знаю.
Який дундук мене закрив?
Не знаю, як це об'яснити, короче, ладно, не важно, мені надо хавалку.
Який дундук мене тут закрив?
А, ти там був, оказується? Не знаю.
Який дундук мене закрив?
Он до ця, як вона, я думаю, ти мене вдарить. Корова бігає, може, це корова тебе закрила, я не знаю. Але з'їсть тебе.
Який дундук мене закрив, я не на приколі.
Та боже, ти сам себе закрив, що не помниш.
Ідин.
Ага, даже так. Так, тут я бачу океан. Ти вмієш плавати в океані? Алло, ти вмієш плавати? Колось.
О, коровка!
Ти вмієш Ну, валити якесь! Помогите! Довбанути на голову повний. Ти плавати вмієш?
Та.
Блін, жалко. А ти давно з дерева падав?
Буль, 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 буль,
Ти давно з дерева падав? Ти давно з дерева падав?
Буль-буль! Буль-буль!
Короче, псих якийсь. Ну все, давай нормально.
Ай! Ай!
Банути якесь.
Ай-яй-яй!
Короче, ладно, я тікаю, походу.
Мене б'ють! Мене сосуть!
О, давай, я теж їсти хочу, давай. Іди туди, в воду. Ай, блін, не встиг. <laughs> Короче, ладно, давай нормально, бо я реально хавати вже хочу, а в мене дуже мало сердеч. Ну, а ладно, в мене посередині. Якби в мене є. Та ти задовбав мене вже бити, кажу, в мене дуже мало сердечок. Ти що, довбанутий чи що? Ну попроси вже ж. Чи шундра ти? Бо я тебе зараз реально з'їм, якщо, бо я ж голодний, я тебе реально з'їм.
Постройся!
А, ти дом будеш строїти чи построїшся?
Домик построю.
Черепаха, тебе можна їсти, інтересно? Я собі вона плавками цими, чи що це таке в неї. Тебе можна поїсти, пожалуйста? Ну, череп твій твердий дуже. У мене черепа, не знаю, як це. Давай, боже! Та ломайся ти! А чому вона така безсмертна? Вона безсмертна. Черепаха безсмертна! О, все. Боже, я так не знаю. Ладно.
Бідна черепашка.
Черепаха, я так поняв, ну, якби не то, що не безсмертна. Ну це гой, щось мені кажеться, то що. Ну, я ж тебе питався, ти.
Пішов вон, вон из моего дома.
Помниш, я тебе питався, чи ти давно з дерева.
Пошел вон из моего дома.
Ну, пожалуйста, не бий мене, ти умоляю, хватить, я тебе умоляю, пожалуйста, пожалуйста, окей? Я тебе просто спитався, ти давно з дерева падав?
Окей, ладно. Нет.
Тоді зараз будеш падати. А!
Ну и дундук.
Ти за тебе головну ти.
Ну и ты дундук. Ну ты дундук.
Ой, блін.
Ну ты дундук.
Такий, як ти. Ти де знаходишся, я тебе проклинати буду зараз. Я все просто, ну, на небесах, получается, літаю. Ну, сам понимаешь, да. Це, ну,
Я тобой дундук.
Ну, це якби ще більше дуздук. Бо ти сам мене тільки що обзивав і сам геп. Ну, друзяки, отакий ролик у нас получився, получається. Він вийде на каналі, звісно, але я думаю, що реально ми будемо виживати. Так що ладно, якщо вам сподобалось відео, то не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал. Ну а з вами був я, Denson, і ще хто?
Коса три семерки, тільки ролиці на PS5.
Да, коротше, всім пока, отаке у нас виживання.